Знову всю сьогоднішню ніч м, росіяни били по мирним громадам Дніпропетровщини. Е, Від ударів у нас постраждали е, два райони: це Нікопольський та Синельниківський район. Е, Є поранений чоловік, е, пошкоджено підприємство та приватні будинки. Е, Після опівночі повітряне командування «Схід» е, збили над Дніпровським та Нікопольським, Нікопольським районами е, чотири дрони «Камікадзе». Е, У Синельниківському районі ворог атакував Межівську громаду, е, поранено п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Е, Зараз він знаходиться у лікарні е, з ураженням спини. Е, Медики оцінюють його стан як середній. Е, Від ворожої атаки в громаді е, зайнявся приватний будинок. Е, Вогонь е, рятувальники вже приборкали. Е, До гасіння пожежі е, було залучено шість рятувальників та е, одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Е, Також у районі е, понівечені сімнадцять приватних будинків е, та одне промислове підприємство. Е, По Нікопольському району росіяни гатили з градів е, важкої артилерії та дронами камікадзе. Е, У Мирівській, е, Марганецькій, Червоногригорівській та Першотравенській громадах внаслідок обстрілів е, були пошкоджені приватні житлові будинки, е, господарчі споруди, місцевий ліцей, автомобіль, е, водогін та електромережа. Е, На щастя, у всіх районах е, минулося без постраждалих.